Що ж, друзі, всім привіт. Зараз у нас дуже багато теж роботи. Коротше, як не крути, на пасіку приходить ще повно роботи. Отож, в минулому відео, хто не знає, подивіться, ми помітили в тому, що зараз в сім'ї 21 квітня, сьогодні вже 25, напевне, квітня. 5 днів тому ми підставили їм вощину, сім'ям, котрі рояться, матки відкладали в ройові мисочки, вже яєчка ми бачили. Отож, є на пасіці таких три сім'ї зараз вже з корпусами, яким я поставив вощину в розплід розрізав гніздо і підкинули зверху магазини. Отож, і зараз мені цікаво, я думаю, вам теж дуже цікаво, чи потягнули вони вощину, чи кладуть матки далі личинки в оці ройові маточники. І якщо вони далі це продовжують, будуть інакші методи боротьби з цим. Нам зараз треба підготувати сім'ї до виїзду на ріпак, того зараз будемо працювати виключно з сім'ями. Так ось, що ж, почнемо з найсильнішої сім'ї. О, пішли в корпус, перейшли трошки в магазин. Це було найцікавіше, чи вони пішли в магазин, чи вони... Ух ти, клас, боже! Я не вірю, я не вірю. Це круто, дуже круто, тому що вони почали тягнути магазин. Я вам так скажу, колись ми коли то були, по днях не скажу, тако, перший день я підставив, другий день я прийшов, відкриваю, дивлюся, голо, бджоли в магазинах немає. Я взяв сиропчик, на водичку розвів, оприскав, поклав, і пройшло 2 дні. 2 дні, це другий день. Просто. Як круто відтягують вощину. І це з умовою того, що вони вже, маточка клала яєчка. Класно. Оце крутейший результат. Я дуже задоволений, що до такого і доходимо. Що бджілки гарно перейшли в магазин і почали будувати вощину. Круть, круть просто. Бачите, як всі комірки відбудовані. Клас. Класно, класно, до центру більше. І бачу, що навіть крайня рамка, на яку бджілки дуже так неохоче переходять, вже почали відтягувати. Ну, я дуже велику надію маю на те, що ми зараз заглянемо в... Оп. Ми заглянемо зараз в гніздо, і ми там не побачимо цих. В мисочках яєць. Це те, чого я добивався, і це дуже, дуже класно. Коли отак от використовуєш якісь методи, такі не сильно серйозні, не нальот на матку, не ще щось таке, а бджолкам попускає, враховуючи, що це бджоли ройові, ну це цікаво. Раз, раз. Раз, раз. Так. Так. Дивлюся на маточник. На мисочку мається на увазі. Слава Богу, це лише мисочка. Мисочка, мисочка. І от мисочка, дивимося. Так, я вам підносити не буду, тому що яєчка я не бачу зараз. Зараз, можливо, крайня рамка, на неї матка так неохоче переходила. Можливо, тут і не буде. Добре, кладемо. І так цікаво, це три вощинки, як вони себе почувають.
Я від них забрав 3 рамки печатного розплоду. Ну, це дуже багато бджоли, дуже багато роботи. І зараз дивимося. Є наприск, що дуже цікаво, класно, я радий. І ну, однозначно рамка відбудована, мало ротації старого воску, тому що є така штука, ротація старого воску, коли бджоли беруть з старих рамочок і перетягують віск, і вощина вже має колір такий старої рамки. Може, будете бачити отут такий осередочок, що вони мають такий легкий, я колись вам покажу, що вони деколи відбудовують вощину такою темною-темною. Це вони просто беруть віск з інших рамочок і переносять його на вощину, бо немає приносу нектару в природі, і тому їм немає сили звідки брати, щоб відкладати, ну, продукувати віск. Цікаво, що я так оглядав її. Я дивився, чи є личинка. Личинка відсутня. Матка ще не засіяла, буває таке, що рамку ледь-ледь-ледь так чуть-чуть потягнуть, і вже матка починає сіяти. Тут зараз такого я не бачу. О, є маточник, добре. Десь я його не побачив і є маточник, добре. Можливо, того і матка не клала більше яєчок, хоча, ну, нелогічно, вона б мала класти далі. Цей маточник я, вочевидь, просто не зірвав, не побачив його. Значить, доведеться зараз гарненько переглянути, щоб вони зараз не вилетіли. Цікаво, те, що така рамка темна, а засіву я в ній не бачу. Темна, і тут вже матка мала би настрочити. Цікаво. А чи не січовий це маточник щойно був? Він не був з краю, він був так зверху. Таке враження, що це січовий. Так, вощинку потягнули. Але засіву на вощині не бачу. Ще, можливо, у мене є теорія, що в них не було приносу пилку, бо стояв пилковловлювач. І, можливо, тому матка не перестала сіяти, тому що в них не було перги. Обов'язково глянемо крайню рамку. Чи є в них перга? Так, ще один маточник. Ще один маточник. Це ті маточники, які я не позривав. Також маточники, вже вони такі підтягнуті. Багато молочка є. Але нових личинок матка не відкладає. Мається на увазі в мисочки, що не мало важливо. Так.
Так, нема засіву, нема засіву. Добре, це є, я думаю, зумовлено тим, що стояв пилковиловлювач, і вони не мали просто білкового корму для того, щоб вигодовувати нове сім'я. Або, ну, вони в ройовому і матка перестала сіяти. Ну, скоріш за все, матка перестала сіяти, тому що вони в ройовому. Оце отакі є в мене теорії до того, що відбувається. Так, дуже цікаво те, що немає розплоду. Це мене бентежить. Бентежить, бентежить, але нічого просто так не буває, на все є свої причини. Треба було, я зробив помилку тим, що я не позривав маточники одразу. Окей, добре, я знайшов рамочку, на якій є засів, все. Добре, вони матка кладе, все ж, окей. Окей, тут же ж я знайшов в мисочці яєчко. Добре. Не страшно, ми до того готові. Цілком. Цілком. Але дуже, дуже дивно те, що по ідеї, по законах бджільних таких, що сім'я, яка заходить у ройовий стан, вони не будують вощину. Розумієте? А тут, блін, такий класний розплід, яєчко на кожній, кожній комірочці. Я вам зараз обов'язково це покажу. Ну, тішить, я вам так скажу, хоч те, що ми знайшли от розплід, личиночку, це добре. Значить, в матці є, це теж добре, але вона все одно далі відкладає маточники. Нашими наступними кроками буде через певний час, через 3 дні, 4, коли вони вже будуть на ріпаку і буде якийсь принос, перевірити. А, вжалила в ногу. Перевірити, чи є перга. Перга у нас є, як я кажу, перга у нас є в цій рамочці, наприски є, корм, вони собі щось трошки носять зараз, є підтримуючий взяток. Так, і закриваємо їх. Наступний крок, який нас чекають з ними. Обов'язково треба буде перевірити через 3 дні, чи далі йдуть маточники. Якщо далі йдуть маточники, використовуємо метод димарі, не знаю, чи якщо так можна назвати. Беремо весь розплід печатний, ну і непечатний, піднімаємо нагору. Лазить по нозі, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, просто собі лазить, це так лоскоче по ногах, капець. Беремо весь розплід печатний і несемо, ставимо ще один зверху два магазини. Ставимо, скільки тут буде розплоду, раз, два, три, чотири, чотири рамочки розплоду, по краях будуть ці відбудовані в магазині рамочки. І бджілки гарно підуть наверх. Молода бджола підніметься нагору, буде там виховувати розплід. Печатний, ну, там буде печатний і там буде відкритий, бджілки там будуть виховувати розплід, на низу буде нове гніздо, тобто буде все з вощини.
Так, гніздо буде все з вощини, і бджілкам доведеться його активно відбудовувати, і матка почне класти вже на свіжі рамочки. Це нам дозволить трошечки відтягнути оцей їх ройовий стан, аж ніяк не приборкати. Якщо ми його відтягуємо, ми зможемо зробити після медозбору з... Що ж, знову у мене телефон перегрівся, я вам не договорив, що зможемо зробити відводки. Там я закінчував думку тим, що ми зможемо робити відводки, трошки відтягнути роїння і потім зробити собі, як я вже казав, повторюся, відводочки. Переходимо до наступної сім'ї, подивимося. О, бачите, тут зовсім друга ситуація. Тут я так само оприскував всі рамочки, але вони, бачите, не пішли в магазин. В магазині є трошки бджоли, але вони не тягнуть вощинку. Неприємна, неприємна ситуація. Дуже цікаво, що сім'я теж дуже сильна, але вощину вони не хочуть тягнути. Так, що нам скаже гніздо зараз? Тут, як бачите, я забрав дві рамочки з розплодом і віддав слабшу сім'ю. Поставив вощинку. Так, це є рамочка розплодом печатним. І так, і навколо стоїть, і навколо неї є, ну, різновікова личинка. Так. Вощину, як бачимо, вони відбудували. Так. Все добре, що в гнізді, але в гнізді їх все, вони прям. Вони мусять це зробити, тому що личинки того яйця немає. Тому що вони не люблять такого пустого простору в вулику, і вони мусять його забудовувати. А тим більше, як вощину відтягнути не так вже і складно. Це не язики відтягувати, вони мусять його потягнути, вони не люблять, коли біля розплоду є пусте місце. Так, ця сім'я роїлася. Поки свіжих не бачу ройових мисочок закладених, щоб яєчко в них було. Не бачу. Не бачу, добре. Листаємо, листаємо. Ну, я думаю, що я не зміг таки минулого разу брати і взяти і всі прям їх повідривати. Повну, повну розплоду. Повідривати мається на увазі ройові мисочки. Так, матка, я бачу, кладе, є свіже яєчко, пролетень зверху був закладений.
Так, є відтягнута вощина, але ще не матка не попрацювала на ній. О! Добре, все, є, добре. Попрацювала матка тут є, добре, не помітив. Є вже яєчко тут. Цікаво, надіюся, на них не буде маточників, як в першій сім'ї. Щоправда, цікаво, що вони не пішли в магазин. Я зараз, напевно, знову цю вощинку оприскаю. Можливо, ще заманю тим самим бджолу туди. Так, дивимося, маточник, яйця не покладені. Добре. Це мене тішить. Ну, маточник завжди пасічники говоряться, коли є мисочка і маточник, тому що мисочка згодом стає маточником. І часто ці речі, вони дуже суміжні і їх путають. Добре, видно, яйце багато, бджілка працює. Відтягнула цю вощину, маточників не бачу, щоб закладалися. Я думаю, що їх попустило трошки. Так, направду попустило. Все круто. Це круто. Що не робиться, то робиться на краще, я вам так скажу. Так, і тут я бачу, теж матка посіяла. В мисочці яйця не бачу. В мисочці яйця не бачу. Супер. Добре, крайню можемо не заглядати. Хоча подивимося. Добре, подивимося. Я вангую, це мед. Та повномедна рамочка. Бляха-муха. Ой. Повномедна, матка нині не сіяла, мед перга. Добре. Бджоли досить у вулику. Ще зараз почне виходити печаточка. Такої чимало. Заганяємо їх назад. Оп-оп-оп. Ставимо розділювальну решітку, щоб матка не піднімалася. Корпус. Так, і покажу вам, як я заманюю їх нагору. Це цукровий сироп один до одного. Я працював з тою сім'єю, та хоча і з цією теж. Так, змочив рамочки сиропчиком для того, щоб вони відчули зверху щось солодесеньке собі і пішли нагору.
Ну, завжди є така штука, що можна взяти методом таким демарі, не демарі, не знаю, як його сказати. Можна взяти розплідну рамочку, поставити нагору, поставити ще один магазин, щоб вийшов 300-й корпус, і молода бджола підніметься, щоб виховувати розплід. І там вона зможе відтягувати, і так вони таким чином гарно освоїтимуть. І таким чином вони гарно будуть освоювати магазин. Так, покажу вам зараз, як я працюю з сім'ями, на котрих ще не стояв магазин. У них ще не було признаків роїння. Такі сім'ї зараз я готую до того, щоб виїхати, я накидаю їм магазин. В такі сім'ї я ставлю магазин в переміжку вощина і суш. То, що суші у мене ще не так багато, та й треба їм дати трошки роботи. Як бачите, ця сім'я, я її розширю, очевидь, сушнинкою, тому що треба було їм. Треба було їм сушнини, вощина їм була ще зарано. Мало було, значить, бджоли. Не така кількість, яку б мені хотілося бачити. Чищу я зверху рамочки для того, щоб поставити потім решітку і воно не мішалося. Так. Не виключено, це теж такий рій ройовський. Досить не виключено, що вони теж можуть собі зараз потягнути маточники. Хоча просто в нього він просто трошечки відставав по силі. Очевидь, маточка старіша, не має такого великого потенціалу по яйцекладці, і вона в сезоні трошки відставала. Початку сезону. Така жахлива рамка трутнева, це ще моя така перша. Що в мене ще є не моя, а такі, що я купляв, це взагалі рамочки вже їх геть треба перетопити. Обов'язково зроблю це, щоб оновити гніздо. Добре, ну що, тут не можна до них сильно не заглядати. Багато розплоду, є корма, є бджола. Так. Ну, що ж, розплід, мисочок немає. Матка має куди сіяти, тому що от зараз наступною рамочкою піде. Я так заглядаю, що це сушнина, яку я колись підкладав, яка вже, а ну, чи засіяна, та засіяна. Ну то й все. Перга, несли пергу, їм не ставив пилколовлювач, несли чимало. Так, третю рамочку ми відтягували, кладемо ж туди ж само.
Далі нам потрібно поставити сітку. Перед тим, нагадую, сітка кладеться для того, щоб маточка не переходила у верхній корпус. Багато хто говорить, що так не треба, не робить, щось там тудим-сюдим. Я так кладу, мені так подобається. Це точно мені дає гарантію, що матка не переходить нагору. Так, і корпус. Оп. Раз і є. Бачите, сушнина, вощина, сушнина, вощина. Так. Так само я їх трошки простимулюю цукровим сиропом для того, щоб вони піднімалися нагору. Так само і в ці рамочки. Я б хоча бажано в ці рамочки давати водичку, того що вони в мене, можна сказати, не обсушувалися. Того такі рамочки бажано збризкувати водичкою, щоб мед трошки розбавлявся і бджола його гарно підсушила, вибрала і була довольна. Отаким вам чином. Побризкали, підсунули. Клійоночка у мене ще тут така брезентова. Вендулінової ще не врізав. Опа, закрили. Так, і так зараз я на всю пасіку понакидую по магазинчику, так як сім'ї вже такі дорослі, вони вже самостійні, їм вже треба щось робити. Забираю, вирівнюю вулики, бачите, я позабирав піддашники, щоб вони в мене всі стояли на плівочці, того що на прицепі вони будуть один вищий, один нижчий. Така ж сама є таке цікаве питаннячко, що в мене є два різних типи днища, це є полістирольне і таке дерев'яне, тому на один борт підуть вулики з одними днищами, на другий з другими. І все таким чином вони гарно стягнуться стяжкою. Отож, на закінчення, слідкуйте за нами. Обов'язково наступним відео буде бомбезне відео, якого я дуже чекаю, про кочівлю, про дуже багато нюансів, насправді, про які треба домовитися, яких є дуже багато ризиків, про те, як треба поїхати в селищну раду, там пасіку зареєстровану зареєструвати на новому місці, домовитися з власниками поля, домовитися з власниками ділянки, організувати охорону. Боже, стільки всяких нюансів є. Отож, друзі, підписуйтеся, слідкуйте і будемо працювати і збирати мед.